Так, друзі, показуємо вам унікальні кадри. Не перемотуйте, бо такого тільки на Волині можна побачити, і то дуже рідко. Так, забор у нас. Йдемо через забор напряму, пройдемо. Пройдемо ми через забор о, напряму. Що там відбувається? Відбуваються цікаві речі. Два трактори е, палять е, солярку. А щоб її, ну, не дати навантаження, зачепилися за пенька і тянуть в різні боки. Тянуть в різні боки. Так, скільки пеньочків. Побачимо, що з того вийде. Цікавий контент. Мусив я залишати роботу, щоб дивитися, що воно з того вийде. Ой-ой-ой. Побачимо заодно, який сильніший. В цьому є блокировка, в цьому немає блокировки. Ну, М Т З з блокировкою це рідко буває. Бо там гідравлічна блокировочка, а вона зазвичай не працює. А тут вже поміняна, поміняна кришка від М Т З п'ятдесят. І там механічна блокировочка. Така є. А ну дивимося, що з того буде. Один пеньок. Але їх треба стати було послідовно тягнути в одному напрямку, вони ж тягнуть в різних напрямках. Нічого. Зараз потягнуть в одному напрямку. Ну давайте, хлопці. Це знущання з техніки. Хлопці, зачепіться послідовно, один за одним. <laughs> Ви те тягнете в різні боки.
Що?
В різні боки тягнете. Станьте в один рядочок, один за одним зачепіте.
Може, один за одного попробувати?
Да, ви навіть не розорве трактора. Зачепіться один за одним, піде легенько.
Один за одного правда, да.
Звісно, ви те той туди тягне, той туди.
Я теж так кажу. Вибирали як лебідь, що та й рак.
Да, да, лебідь як та щука. А віз донині там. Там треба було підрубати було б вниз.
Вроді коріння немає, так добре здається.
Там десь видно є всередину, вниз.
Давай переїду ще ближче.
Давай, давайте новий рядочок, вставайте, зараз буде діло.
А ну, е, пишемо в коментарях, поки що ми не додивилися до кінця, бо я не знаю, чим воно закінчиться. Пишемо в коментарях, чи буде різниця, якщо вони вдвох стануть е, послідовно тягнути в одному напрямку. Вирвуть чи не вирвуть? Як ви думаєте? Пишемо коментарі. Так, сонечко. Сонечка немає. Наші панелі, наші панелі, бачите, вони то працюють, але дивіться, як відрізняється колір тих, що пізніше купили. Однакової марки, однакової номер, так вони відрізняються. Чомусь, не знаю чому. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Бачите, що нарвали. Тут знизу, якщо подивитися, а це, дивіться, пеньок, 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 пеньок. А де пеньок? А, пеньок туди. Оця, оце добре видно, бачите, лежить туди саме стовбур. А знизу там десь є така пряма. Її треба зламати або підкопатися, зрубати. Зараз хлопці будуть переїжджати і побачимо, що з того вийде. Стоять послідовно. Паралельно збільшується струм, але була мала напруга. Зараз ми струм буде менше, напругу додамо при, при послідовному під'єднанні. Тут не вистачає напруги їм, струму хватає. <laughs> Так що нам тут скучати не приходиться. Нам нема коли скучати. Біжимо від одного цікавого моменту до другого. Зараз, як з'єднається вісімдесят плюс вісімдесят, буде сто шістдесят кінських сил. Слабенькі їх коні. Давай, Максим.
О, стоп, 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 стоп. Розмотався цеп. Та не треба взад. Да, там його опустити розкоси. Ти опусти розкоси, Максим. Зачепи нижче, а потім натягнеш розкоси, його притисне тобі, у тебе буде зачеплення хороше. Передка піднімати, той трактор буде придушувати, ото буде зацеплення. Не хватає, сили вистачає, зацеплення не вистачає. О, о. А де зачепити нижче? А не можна? Що, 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 що під цього сучка? Що під цього сучка пішов цеп.
Ну, на що пішли?
Як ви думаєте, правильно я кажу, ні? О! Я потім натягнеш розкосами, воно прижме донизу, почне піднімати передка. Зараз я його піддавить розкосами, щоб він не так пробуксував. Нижче зачіпляє, якщо може обскочити, правда? Якби я таку зазубринку робив сокирою зробити.
Я щеля возьму.
Отут якраз.
Зроби на зазубринку. Там пісок, там за, за то підцепа. Сокирою рубни. І ти натягнеш розкосами, у тебе зацеплення стане хороше. Тільки не рви сильно трактора, бо трактора шкода. А він тебе почне, і почне передка піднімати, а той передка тобі давитиме донизу і все.
Ну, то так.
І цьому трактору саме тяжче буде, тому легко буде. Треба було помінятися було місцями. <laughs> Щоб трактор не поламати. Скажеш через мене. Да, Барсік? Поламай трактора, ні? Барсік.
Вовка.
Барсік.
Наслідки валяються.
Порвали цепа, да?
Та він десь ще порвав.
А що ж? Що ж наші хлопці все можуть, бачите? Розірвали по-живому. Це ж сталюка, там треба сили, не знаю скільки. Скільки ньютонів треба було приложити. Чи то мені? Я можу забрати, мені здасться.
А що за? То його пригодиться, правда?
А, то його. У нього хазяйство така річ. Сам такого не зробиш. Металу сам не зробиш. Так, давайте, хлопці, давайте скоріше. Різати треба, різати. А все, я не знаю, як зветься цей малий. Я там той малий сховався за хазяїна. <laughs> А цей малий. Іди на сюди, познайомимо тебе з Барсиком, іди сюди. Ходи, ходи, ходи.
Де лопата є теж? Нема тут лопати.
Ходи сюди.
Попробуйте підкопати ще трохи.
А, лопатка є.
Все, фільм не, не перемотуємо. Саме цікаве впереді. Я витрачаю свій час.
Гріх не подивитися такий фільм. Я витрачаю час, знімаю контент, щоб вам було не скучно. Ставте на паузу, варіть чай, ідіть за попкорном. Бо це ще не тільки починається. А ти саме серйозне в тому, що е, я їм порадив так зробити цепа, зачепити. <laughs> А саме цікаве те, що я не впевнений, що буде з того результат. А якщо не буде результат, я буду чекати швиденько-швиденько. <laughs> Бо хлопці як розсердяться вдвох на мене. <laughs> Так, цепа заложили. Максим підкопує ще.
Ну, тут не один. Десять.
О, там рубанити треба.
Ну, що, бо що
Хай відрубають е, того корня, що тримав, а воно легше піде, потім подумаю, що через те, що цепа зачепили так.
хіба для цього?
Бо я переживаю, бо то я коли сказав зробити так, і мене не послухав, мені добре, а так скажу і послухають. Вже так було в житті, а потім воно не вийде так. І вони з тою лопаткою, з тою сокирою, і на... А тут я сам без, без зброї. Я сам без зброї.
Все, все наше.
Зараз як на путях. Там є ще один, я мав розмір. Мав порубати.
О, то корня треба перерубати. Ех. Кожен корінчик по окремості слабенький, а разом вони сила. Так само люди. В єдності. Сила завжди в єдності.
Тогда до весни.
Нас хочуть розділити, нас ділять за політичними поглядами, за іншими поглядами. Розділяють, а потім нас е, самі себе суспільство знищує. Бігають українець в українській формі за українцем, б'ють, ламають.
Ну, ще порубати, не знаю.
До чого дожилися українці?
Я зараз продали забрати назад.
В єдності наша сила. В єдності наша сила. Нас роз'єднують, нас хочуть посварити між собою.
Ну, я циліндр,
Вже два народи, дві країни посварили, вже між собою починають людей сварити. Єдність, бачиш, що робить єдність? Тоненькі. А тримають. Так, давайте, хлопці.
Я може
та ні, воно не вискочить.
Щось буде. Я відчуваю, що щось буде. Якби це був фільм художній, а не документальний, треба така музика тривожна. Зараз така. Уявляєте, що грає така тривожна музика, напруга наростає. Напруга наростає. Щось воно буде. Я відійду далі. Розкос треба підняти. Давай, розкоси піднімай. Е, нічого нема. <laughs> Стоп, стоп, стоп. <laughs> Ні-ні-ні. Воно зліз цеп. Ні-ні-ні-ні, Толя. <laughs> Та чуть-чуть тобі вперед, щоб цеп пройшов. Ну, бо так. Ось він тебе ніяк не затягнувся.
Це все зв'яже на вузлики.
Ось він ніяк не зав'язався твій цеп. Під низ під цього візьми його. Він би знов сказати, під цього сучок візьми цього цепа. Сюди переложи. Отуда під низ дай йому. Отак.
То він так і був.
Я бачив, якось натягнути було. Не виходить, да? Ну, от біда.
Тут, мабуть, треба було дати сюди вогонь.
Та він типа на удавку йшов якось.
Сюди, тут було.
О, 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 за, затовще. Його якби тако добре потягнути, то щоб на удавочку. І тягнеться більше.
Ну, вроді. Воно тут зверху був він.
О, о, під, те, під, під той виступ, під ту загагулину. То не мотузок, що зав'яжеться, ж це. Так, дубль два. Музика тривожна знову. Нова версія, ще більш тривожніша музика. Перша, першу стерли, все. Дубль два. Все, така тривожна музика знову починає грати в нашому фільмові. Пригоди. Пригоди наші продовжуються. Нічого немає. Немає нічого. Все, музику вимкнули. А, так можеш тягнути. Ну, хай пробує так. Чого нічого не тягне? Зараз воно обскочить це під це.
О, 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 це заглох. Стоп, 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 заглох. О! Довантажили ми. Довантажили ми до, до такої степені, що двигун не витягнув. Це те, що ми хотіли зробити. Я ж казав, що буде піднімати передка. <laughs>
Буде діло, ладно.
Заглушили двигуна, значить ми його на зацеплення.
Все, виключайте камеру.
Зацеплення зробили. <laughs> Це було не по сценарію. Не по сценарію. Засосався. А, не дососався, да? Так. Не по сценарію пішло. Бензину нема. Нема бензину. Є бензин. Може засосався.
Сальники треба міняти.
Зас... Якраз засосався. Бачиш, дивись, бензин знизу.
Ну,
Бачиш, як бензин свище звідти. Засосав він його. Він був засосаний, чути було, що багата суміш, він бурхнув. Чути, коли багата суміш. Якби була бідна суміш. А він взяв ще підсосав. Він його дьорнув. Буркнув, чути, що багата суміш. Він теплий і кран може бути не закритий. Вже там хватало, бо так багато смісі. А він взяв ще підсосав. Він не відчуває, коли бідно, коли багато суміш. Бачиш? Засосаний. Це, це надовго. Треба ставити на паузу, бо буде получитися надовгий фільм.
по Ковельському тому
О, о, починає стріляти. Трошки вичміхалося. Трошки вичміхалося наше, наше паливо. Зайве було паливо. Я казав, що там. Я думаю, що він підсосує. Ай, ні. Ще треба. Краника закрив. Ну, це приходить, таку подьоргаєш, потім воно відчувається на руки. Воно потім приходить, починаєш відчувати. Я був трактористом,
В руках Максима то ще не почувствував.
почувствує.
А, молодий ракета.
Я колись пам'ятаю, надьоргався так, що мама не горюй. Мокра свічка. Мокра свічка. О, о, буде, буде діло. Буде діло. Вже сонце починає вибиватися на наші панелі. Генерація зараз піде. Зараз піде генерація. Ей, немає, немає, немає. Ставимо ще на паузу. Ну, вже, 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 вже. Ще зараз це раз дьорне. Вже, бачите, зняв з паузи, далі продовжуємо. Я трошки на паузі побуло. Вже Максиму там. Бачите, я казав, що це раз буде. Все.
Діло йде. Просто він не очікував, що таке зацепне буде. Ти раніше натягуй, щоб він не піднімався, перед його. Все, більш не глушити, хлопці. Дід дивиться, думає, що та молодь робить? Жили все життя. <laughs> Що то вони таке роблять? <laughs> Добрий день. <laughs> Так, дивимося. А, цеп відірвався. Слабо був зав'язаний цеп. <laughs> Не буде нічого. Не буде нічого, хлопці. Не знаю, вже мені треба йти працювати, вже. Та ні, він розв'язав, розв'язався.
Ні, гачка нема.
А, розірвався, да? Ну, я тут сила була така, що він не міг буксунути, понімаєш? Тут сила була дуже сильна.
Звіно гаряче аж.
Копай ямку і підрубуй, бо то ти ти треба помучиш сюди.
А не, не заворушився, правда?
Щось нічого по йому не знати.
Треба копати.
Копати треба, тут ніде не є. Може, той корінь десь з цієї сторони тримає, понімаєш, десь тут він.
Ну, воно десь униз іде. Там, бачу, то вирвав.
Тут треба тако пару, пару часу покопати треба.
Ото вирвав, бач, вільха.
Я одне звіно знайшов.
Було все.
Ну, ну, ну. Там знизу було, да, їх? Пару часу, вона тягнулася до води, типу, знаєш, там корінь їх. Пару часу треба покопати. О, тоді це.
Не треба було туди летів кусок.
Ні, не, не видно. Хіба на відео перемотати назад подивитися, але там на відео не, не, не спів поняти, що куди.
Давай ще цю грушу попробуй.
Все, коротше, ми це зараз закінчуємо. І не знаю, що може десь в другому сюжеті покажемо, бо вже мені треба йти працювати, вже до мене дзвонять, вже більш немає часу. Дякую всім, хто дивився. <laughs> Я вважаю, що оце все було невдало. Спроба. Пишемо, що не так зробили хлопці, чи так. Коментуємо і всім до побачення.